Всі в один день ви будете писати диктант. Казала вам пані Катерина? Ні.
Мовні курси у нинішньому форматі започаткували рік тому. Атмосфера невимушеного спілкування, неформальне знайомство, психологічне налаштування, інтерактивні вправи.
І в двадцять другому, і в двадцять третьому році ми все рівно проводили курси. Але ось таких, щоб вони так масштабно відбувалися, щоб вони відкривалися в один день, в один час, в усіх районах Запоріжжя такого ще не було. Це було вперше.
Пригадуємо різні правила, читаємо вірші відомих поетів, дивимося короткі відео про відомих українців і в Україні, і за кордоном, обговорюємо, пишемо творчі роботи вдома, тут розповідаємо їх. І на кожному занятті ми в кінці заняття співаємо українські пісні. Як би не було важко, яка б не була важка ніч, але ми завжди підтримуємо і співаємо.
Слухачі курсів всі різні, але дуже вмотивовані, каже викладачка пані Катерина. Багато хто переїхав з тимчасово окупованих територій, та всіх об'єднало бажання вдосконалити українську.
А мета видавити із себе, вичавити, як кажуть українською мовою, вичавити з себе те останнє, яке мішає. Ну, от переклад внутрішній він тригерить і взагалі мішає ця ситуація спілкуватися дійсно рідною мовою.
Пані Тетяна в середині дев'яностих переїхала з Росії до Запоріжжя за своїм чоловіком. Подружжя вирішило будувати життя тут. Каже, одразу купила словник та почала дивитись новини по телебаченню, аби розуміти мову.
З початком повномасштабного вторгнення мої, в мене є рідні в Росії. Вони почали мені, як і всім нам тут, казати, що потерпіть, скоро швидко на вас звільнять, все буде добре. Я їм за кораблем. Я дуже зараз російську мову сприймаю негативно. Тому я зрозуміла, що пора починати говорити. І десь два тижні я розмовляю тільки українською.
Пані Лідія у вісімдесят четвертому переїхала до Запоріжжя з Кубані на навчання. Ніколи раніше українською не розмовляла. Тепер, каже, вже час. Попри зайнятість, знайшла можливість вивчати мову. Вона масажистка та волонтерка, виїздить з бригадою капеланів на фронт, робить лікувальний масаж бійцям. Не може стримати сліз, коли розповідає про емоційний стан наших захисників. Тож говорити українською для неї – це можливість відчути себе в єдності з усіма.
Для мене важливо ще в цьому місці, в своїй країні генетично вот этот вот код підтримувати, тому що ну, російська мова його розрушає все одно.
А ми так далекі ще поки, то я маю надію, що ці курси не одноразові, вони будуть продовжуватися.
А пані Ірина з Херсонщини, за фахом вчителька молодших класів. Каже, виїхавши з окупації, відчула внутрішній протест. Закортіло перейти від суржика до чистої української мови.
І стала купляти історичну літературу. За цим пішла культура, фільми, пісні, приказки. Воно мене так переповнювало, і я просто вже була як така річка, яку рвало, яка неслась, а мені хотілося війти в якийсь поток, щоб ішов лоцман, а я за ним. Щоб я не просто була хаотично вивчала українську мову, а щоб в мене було е, педагог, наставник, який мені дасть ази.
Таку наставницю Ірина Лебедєва знайшла на нинішніх курсах. Викладачка пані Катерина проводить заняття цікаво, дає корисні поради.
Почати говорити українську з незнайомцями. Все рівно вони нас не знають. Почати із слів вічливості, подяки, вибачення, до побачення, добрий день. А потім попередити друзів, що ви переходите на українську, і переходити. Перевести свої, якщо ще ваші соцмережі є російською, пишіть українською, пишіть дописи раз на тиждень, раз на місяць українською. І це буде легше. Ну і співайте, звичайно.
Сорочка біла, дарунок мами. Най, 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 вдягнув сорочку і немов руками мене за плечі мама обійма.
Заняття у дев'яти бібліотеках міста відбуваються двічі на тиждень. Тривалість курсу – три місяці. По завершенні – сертифікат. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.